Зафіксував оці порушення, власне кажучи. Я не хочу, щоб через оці незрозумілі якісь про- пропозиції, оці пропозиції, канони, він навіть оцей е, е, особа в платі, в нібито рясці, який називав себе монахом, е, назвав це пропозиціями, виявляється, дорогі е, віряни.
Закривавлена рука. Ми викликали, ми викликали. Можна я заберу заяву?
І через це мене не пускали, і друзі, а потім чхали і пустили, через коли ми пригрозили, що е, викличемо поліцію і не має права робити за Конституцією, за правами. Так що ходіть в власний храм і будьте люди, друзі, е, будь ласка, ходіть в наші храми, і вони не стануть нашими, поки ми не виберемо тут, тут.
Фотографії пояснень безкоштовні, фотографії в поліцейської платі, з поліцейським шедором. Біля машини дуже дорогі, старих грошей не беруть. Так що думайте самі.
І наших громадян далі будуть отруювати. І якщо отруюють тут і серце, потім дають зброю, і вони вбивають наших громадян. Тому щоб подібних персонів не було. Я не хочу, щоб відбувалося з вами.
На всякий случай, бо в нього
Тому оце коштувало мені нервів, <laughs> і коштувало мені втраченого часу, відпустки.
случай в нього вся.
Дякую, слава Україні, люблю вас всіх.